Ну от, от. А штани треба попідшивати, знаєте. Ну, ну що, я зношу, то, то зношу, а штани будуть у мене так лежати, то нащо їх тих штанів? І я їх поріжу, будуть за короткі, будуть за короткі, будуть, ну, головне, щоб не були задовгі, нащо задовгі? Я вже ж в них ніде не маю ходити, лише то, що просто, просто щоб одягнутися і в них спати. І все. І я зараз їх вріжу. Знаєте, я тоді ті різала, халатики кишеньок не мають. Халатики не мають кишеньок. Ну, казали, що можна ось цих, ніби що я відрізаю ці кусочки отако, що можна собі зробити е, як? Кишеньку в халатик. Не треба. Тої кишеньки, все щось мусиш поставити там. От якщо буде кишенька, буде щось там на, накладати в ті кишеньки. Не, не хочу тих кишеньок. Не хочу кишеньок. Зараз ріжу. Не знаю, чи я зараз е, ще підшию, бо то ще маю ще знімати ролик з посудом, хто не знає, що в мене є. Е, другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас, мої дорогенькі, заходьте. Я думаю, вам там буде цікаво. Е, речей, ну, не так аж вже багато є, але є. Але є. Шикарний посуд з Германії чи з Німеччини є. Так що можете заходити і переглядати. Е, так, ріж. Оце вже, знаєте, як сарафанчики. Як різав в тім, в тім, як, як те то кіно називалось, е, той фільм, що різав сарафанчики. Чи на сарафанчики там зрізав. Ну, отак і я зараз роблю. Зріжу, як зріжу. І ті до тих порівнаю, і підшию, і так буде. Ну, отак буде. От видите, я зрівнала. Отако я цей кусочок, головне, щоб я один кусочок відрізала, а до тих повідрізаю далі. Це я не на виставку. І міряти до мене це ніхто не, не буде, приглядатися і доміряти. Як зроблю, так буде. Я лівак, хто знає, що я лівак. Люди знають, хто за мною слідкує, знає, що я лівою рукою, я лівша. Ну, нічого, нічого. Головне, щоб все було добре. А то, що ліва, права, тепер президенти е, лівою рукою розписуються, і все, то їх не навчили. От такі вони тепер президенти, а перевчитися на праву руку не, не, не вміли, чи їх навіть ніхто не переучував.
<laughs> А щось дивувати бабі. Ні, пишу я праву. Пишу я праву руку. Пишу все право. Але от таке во, е, вишиваю, шиї вишиваю, ріжу, все то все на ліву руку. Все на ліву руку. І в мене ще внук так на ліву руку, я вже казала. Колись я знімала ролик, що я то я казала. У мене теж внук пішов до мене, внук лівша. Ну, та й файно. Що страшного, лівша, не лівша, тепер цього не, ніхто на це не звертає увагу. Це колись так звертали увагу, ой Боже, до школи ліву рукою. Тепер скільки в інститутах, кілько е, мудрих людей і лівою рукою все, то нічого страшного. Ножиці мої такі ово, знаєте собі, неважні. Але відгаратила. <laughs> То вам кажу, просто відгаратила. Все? Лишилося довольна. Головне, щоб я повідтинала, знаєте, от зараз то відотну, то відотну, але чи я ще зараз ще підшию, чи ні, бо то така година йде. Е, так швидко, кому так ще швидко година минає, як мені? Мені дуже, мої дорогенькі, ну так злітає, що не маєш права що зробити, як вже година тобі злетіла. Так, так. Так що година біжить, не то, що йде, а біжить бігом. Добре колись казали старі люди, що година для старих людей вона просто летить. Та хочу вам сказати, ми ще не, не як. Ще хто такий, як я, ще не такі старі дуже фист, бо є ще старші, а ті старші що мають казати, як ми будемо собі, себе називати старими, а ті старші ще від нас, то що мають казати? Чекайте, бо я що, ага, штани. Боже, я ще... Так, година біжить. Так, година, але скажу вам, що і молоді кажуть, що так швиденько час пробігає. Отак, отак. Рихтуюся, все, бо, можливо, десь поїду. Можливо, я поїду. Добре, добре, обріжу і вам покажу. Хто не знає, як я ріжу. Отако ріжу, отако ріжу. Отако. На виворіть. Отак. Ножиці тупі, а все таке трошки воно. А, ще може хочете знати, скільки ті костюми коштують. Костюмчики коштують.
По вид. Все, відрізала, відрізала. Зараз відріжу другу. Е, костюмчики коштують по півтора тисячі. Коротше, тисячу п'ятсот п'ятдесят з, з поштою. З новою поштою разом з переводом, що пересилають з пересилом тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Я не знаю, як ще куди, але до нас так. Не знаю, звідки їх пересилають, ті костюми, не можу вам сказати, але кажу вам, що до нас от, от такий пересил. Тисячу вони щось триста вісімдесят чи що, а сто вісімдесят пересил. Якось так, вроді би. Якось так. Чи сто сімдесят. Ну, шукайте, шукайте в інтернеті, як когось зацікавило, і собі знайдете. Добре, все, відрізую другу штанку. Знаєте, ще сі пофастригую штанетка, і все, і вже не буду підшивати, бо я вже ніби і не вижу, ну і не буду її без фастриги, чорну нитку, так, знаєте, от підфастригую і все. І тоді їх лишу на столі, і завтра їх зашию. Мушу завтра їхати у місто, то зранку поїду в місто, а потім приїду і їх зашию. Знаєте, скажу вам, не знаю, що мені є, мені так гірчить, так гірчить, десь я нарушила собі, певне, мене так печінка або що, так мені гірчить, що я не маю права нічого, я не знаю навіть що, е- чим закусити, знаєте, от навіть от так кажу вам, не знаю, чим закусити. Маю цукерка ніякого, <laughs> маю ніякого цукерка, я кажу, на цукерка, конфети, ну та не конфети, цукерки, немає ніякого цукерка, абсолютно. Шоколадного маю шоколадні, шоколадного не хочу, від шоколадних взагалі мені не добре. Взагалі мені від шоколадних не добре. Не маю права навіть одного з'їсти шоколадного цукерка. Не хочу, не їм таке. А от твердий би мені здався якийсь такий, знаєте, якийсь такий. Дуже недобре, дуже недобре. От я вже два з половиною роки, як робила ту операцію, і мені нічого не допомагає. Не, не, ну як, не підтримала себе, не підтримала себе, знаєте, от не підтримала, напевно, що отако, як е, грубо так вам скажу, так вам грубо скажу, жерла щось не то, зрушувала собі, хоч старалася так не їсти, старалася так менше, менше, то, то, ну, але все одно, воно все, воно все одно своє робить, знаєте, воно все одно своє робить, як би не було.
О, мені, і скажу вам, о, воно крутиться все. Воно гірчило, а я, а я закусувала, знаєте, мені гірчило, я закусувала, мені гірчило, я закусувала. І от таке во. І, і набрала е, лишніх кілограм ще пару, що так була файно схудла, знову поправилася, не знаю там наскільки, на, я не знаю, чи на п'ять, чи навіть на сім кілограм, не знаю, не знаю. Мала, е, що я мала? сімдесят вісім чи сімдесят сім, сімдесят сім мала. Ну, а поправилася вже, що я чую по собі, по лахах так, по одягу так, ні. Я так з вами по-простому говорю. Хто мене дивиться перший раз, то най собі там як хоче, так думає, але я говорю по-простому. Е, на лахах вроді так незамітно, але я ж бачу сама по собі, що я поправилася. Але так кажу вам, от тако, мені гірчита, я вже зразу, щоб чимось закусити. Гірчита, я щоб чимось закусити. Що робити далі, я не знаю. І так на, на, на лікарствах, і так на лікарствах. Е, п'ю від печінки, п'ю від е, підшлункової, і, і далі, і далі то саме, і далі то саме, і це вже два з половиною роки, і не проходить нічого. Що робити? Я вже з тим так як ніби змирилася, ну, але, але мені не добре, мені так гірчить, як до операції, знаєте? Отак мені гірчить, як до операції гірчило. Страшенно. Страшенно. От ще вам скажу тако, ще як рибу з'їм, ну от риби, якщо з'їм, ну навіть оселедці, е, тако, я стараюсь не їсти, стараюсь не так їсти, але, але ж, ну, чекайте, я вам скажу, жива людина хоче щось з'їсти, а то нічого, мені так нічого не шкодить. Ну, якби з'їла лише м- ковбаси, навіть неважно, домашня, варена, люба ковбаса, мені не добре, мені не добре, тушонка мені не добре, смалець мені не добре, ну, в общем, таке во. Що я буду казати? Все недобре. Все недобре. Від всього я чую гіркоту, і, і мене болить, і мене починає підшлункова боліти, починає голова боліти. Коротше. Коротше, я вам жалуюсь. Коротше, я вам жалуюся, мої дорогенькі, може хтось в такому, е, в такому є, як я, то хоч скажіть мені, хоч потолкуйте. Ви мені говорили вже і казали, попий то, попий то, що п'ю, що я п'ю. То треба добре собі виписати вже то, то, що ви мені радите, і попити, я що знаю. Ой, таке во якесь, якесь таке во недобре, але, але нічого. Все, одну штанку я сфотографувала. Ну і добре є, файно є. Зараз я відотну і зараз другу. І так ще ті штани, бо якщо я завтра лише тако сіду на машинку і махом підшию. А як я почну ще завтра фастригувати, то того не буде. Добре, я з вами так довго говорю. О Боже, тут вже без, без всякого, той вже щось п'ять хвилин з чимось. Добре, добре.
Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Далі за машинку. Е, вже попідшивала, попідшивала. Хто за мною слідкує, я от знімала ролик, що я собі джинси підшивала, і тоді ще ці спальні такі костюмчики. І так лишила. Лишила на декілька днів, все не заходило. То одне, то друге, то одне, то друге, і не заходило мені до них вернутися. А сьогодні я вернулася аж тепер. І річ в тому, що я все, я їх вже всі, всі, всі попідшивала. Правда, я ще, ще маю одні, двоє червоних маю. Двоє червоних штанів маю. Видите? Все, повстригувала. І давай а, на машинці їх обшити. Я за ниточками червоними тоненькими, я знаю, що я маю різних кольорів. Різних. Отакі вова, видите, такі вова. Я різних кольорів їх маю. Я забула, я забула взагалі, де я їх маю. Я обшукала все на світі, ви розумієте, все на світі. Грубу нитку таку маю. Я її, а воно рве, а воно рве, бо того, що то не та нитка, тут треба до машинки тонесеньку нитку. Правда, сестра з сестрою дзвонилася, балакала, так, я давай шукати. Ви знаєте, я собі нагадала, що я маю е, в таких ящиках, я такі маю ящики, такі прозорі, ну, пластмасові вони. І там, де в мене повно вишивки, то все, то все вишивка, там всякі коробочки з нитками, з бісером, зі всім, зі всім, зі всім. І воно винесене все на другий поверх. Тут в мене вони були довго-довго, то ящик був, бо я думала, що я візьмуся вишивати, візьмуся вдушила, я не хочу, і я то, то все винесла туди. І я собі згадала, я тут що всі шуфляди пере, що в себе в кімнаті, що там все. І я туди винесла на гору, і я знайшла. І я знайшла червоні ниточки, і я вже їх заклала, і я починаю ці штани підшивати. Як мені Бог поможе, я зараз ці штани підшию всі, і тоді я вам одіну, так як я обіцяла, одіну вам, і я вам покажу е, той один спальний костюмчик, як він виглядає. Покажу вам. Так, дійсно, дійсно, я в шортах і в тій майці, і е, сплю. Не кожен раз, бо я тих е, нічну трошки маю. Але що я одіваю, і одіваю халатик той. От халатик одіваю. І мені зручно і дуже добре. То не є ніяка реклама, просто я собі придбала. І втім, я вже, то, то я вже використовую, втім же я одіваю. А штани то, а штани то не підшиті, штани то довгі. Відрізала, відрізала такі частини. Ну, бо ж не будеш воно тобі буде всі шпортати. Ну і тепер то, то все попідшиває. Добре, не буду я шити, щоб ви дивились, бо машинка трохи калатає, так як я казала.
Треба на неї добре подивитись, може, її, вона і ніби і змащена, не знаю. Не знаю, не хочу чоловіка чіпати, бо того, що краще не чіпати. І так візьму зараз і попідшиваю. Тоді я вам покажу, тоді я вам покажу, як воно, як воно буде виглядати. Отак. Беру і покажу. А ви оціните. Може, якраз комусь ще щось сподобається. Добре, буду шити, включаю машинку і буду шити. <laughs> Скажу, мої дорогенькі, що не дуже моя машинка забере цей, цей сутку тканину, але як підшила, так підшила. Головне підшить, ні? Я її ті так тоді підшила, ну не дуже машинка моя так то, то забере. Ну, от, як є. Зараз ще підшию розові, е, ті, витягну фастригу, знаєте, от витягну цю фастригу, су нитку. І, і ще підшию ті розові, і буде спокій. Ну, як є. Як є. Щось затягає, щось не... Ну, ну, треба її, може, настроювати на, на су тканину, а я що настроюю, як є, так, так і підшила. Але підшила. Зараз, зараз ці нитки потім позамітаю. Ті ниточки позбираю. Ну, але підшила. Знаєте, скажу вам. Але підшила, видите? Як є, так є. О, підшила. Та й все. Файно, файно. Файно. Для мене файно. О, і тут повитягаю тут то все. І, і вже одні будуть, і вже одні взагалі, ні, двоє, двоє штанів. Зараз то, то зроблю і вже піду, і вже ті переставлю ниточку на, на розову і підшию ще тоді розові. Все, можна буде штани вбирати. Я не дуже люблю, знаєте, в таких довгих штанах спати, ну, але може і прийдеться. А для чогось вони є, ні? Ні, знаєте, я вам хочу сказати, ці костюми навіть для того, що собі от навіть спокійно, хто навіть вийшов на кухню і, і собі там на кухні у них цілий день можеш ходити, щось робити, хто так собі робить, якусь кавку там гріти чи посидіти там собі десь е, в тому, в телефоні. Е, навіть, навіть, навіть не перебирати. Так, так. Ну, так файно. Ну, так файно є. Підходить. О, а в кого ще дуже тепло в квартирах чи в хатах дуже тепло, то взагалі шикарно. Взагалі шикарно. У мене так не дуже тепло, ну, але бо ми не, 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 не включаємо постійно. Ще слава Богу, знаєте, скажу вам, що слава Богу, що так на дворі не є холодно, щоб так цілий час грів, е, грів газ.
Хто дивиться перший раз мене, то знаєте, що я е, на ліву руку. Бо хто вже знає, то вже знає, що я на ліву руку. А хто не знає, то подумає, о, вона на ліву руку. Так, я на ліву руку. Я на ліву руку. Добре, добре. Всі підшила. І всі другі теж підшила. Зараз, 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 бо тягну з тими, тягну разом з тими розовими. Всі теж підшила. І зараз ще тут витягну. Зараз ще тут витягну ту фастригу. Все. Витягну, тут і вам покажу, як воно, що до чого. Все покажу. Я думаю, я нині все справлюся. Тепер вже я що знаю, коли я вже за ту машинку сяду. Коли буде таке щось квапне. Отак я вже тут не хочу. Є, бо є. Бо часом треба. Так, добре, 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 я буду витягати. Так, мої солоденькі, я вже підшила і ці е, розові. От як могла, так підшила. Машинка не дуже цю тканину бере. Ну, але вже як бере, так бере. Я підшила. Зараз я одіну, зараз я одіну і вам покажу. От одіну і покажу, як воно, е, взагалі, як той костюмчик у всіх е, штанетках виглядає. І все. І все, одіну повністю костюм і подивитесь. І скажете мені. Хоч мені вже що казати, я собі його придбала, і мені вже, я, я одіваю його, просто штани не одівала. Добре. Одіну і, і ще вам включу на хвилинку. Два, три. Є. Так, дивіться, видите, я оділа. Оділа е, халатик. Я так легенько. О. Так, оділа халат, такі рукавчики має. Видите? От є той червоний, в тому червоному чуть-чуть коротший халатик, у цьому довший, а в червоному чуть-чуть коротший. Я одіну ще й червоний. Ну, цей такий, без кишеньок, без нічого, я вам казала. Можна з того, що штани відрізала, можна кишеньку пришити. Що я в тих кишенях буду носити? Що буду носити в тих кишенях? Нічого не буду носити. Скидаю вам отако, видите? От скину вам, і отака йде маєчка.
Отако. Все файно, мені подобається. Бачите? Ну і до нього ще йдуть шорти. Шорти вже вам не буду вбирати. Шорти теж файні йдуть. Як тобі? Тобі як?
Файно.
Файно?
Ну.
Ну, файно, я так думаю, що файно, ні?
Ну.
Добре, якраз. Спальний таке добре. Можна, можна собі і, і по кухні сміло ходити, якщо дуже тепло, цілий день по кухні сміло ходити. О, я так думаю. Видите, ще є,
Пара, параш, парашути.
як це, ще є. <laughs> Ще є шорти, ще є шорти. Та як хочете, то я зараз ще й шорти одіну, а мені що? Зараз.
Та можеш поверха штанів брати.
Та як поверх штанів? Виключай, зараз я їм ще вберу шорти на сі подивлюсь. Два і один. Видите, я скинула штани. Чоловік кричить, бо щоб я вам шорти не показувала. То я не показую, але я в шортах ще. Ну, шорти йдуть тако. Не буду вам показувати, бо буде злитися на мене, що я шора, що я вдуріла баба, щоб буде показувати ще е, шорти. Але ви знаєте, от що я тако в шортиках, то шортики такого, а халат йде нижче. Файно. Ну, тобі сподобалось?
Ну.
Мені теж сподобалось. І все. Головне, що я штани підшила. Е, все. Червоні, червоний халат коротший. Ну, так вийшло. Певно, на розмір взяла е, менший, менший костюм на один розмір. Напевно, що, що халат вийшов коротший трошки. А так все, все так, як було. Кружево файне, кружево все файне, так що мені подобається, не таке, що воно зразу торочиться. Кружево файне. Все файне. Добре, тато, виключай. Так, видите, я обрала червоний. Ну, халат чуть-чуть, чуть-чуть коротший, правда, той чуть довший. Можете не зауважити, то тобі того не треба. <laughs> Але от так є. От, видите? І червоний такий самий. І таке саме мереживо, як на тім, і так само в маєчці, така сама маєчка файна лягає. Ну, от. Видите? Ну, і йдуть ще шорти, так як звичайно. Йдуть ще шорти. Все добре, добре? Ну, отак обрізала. Вона мені що довших треба, я що в них десь маю виходити. Мені якраз нормально. Всі мені здається, що чуть-чуть ширші навіть штани. Так мені здається. Але мені добре. Маєчка така йде коротенька, недовга. Файно. Ну, я так думаю, що...
Файно, файно.
Га?
Файно.
Ну, так що штани можу сміло одягати.
І тепер і бути в штанах. Мені нормально. Мені нормально. Тепер мене оціните, мої дорогенькі, файно воно чи не файно, якісь і костюмчики. Ні, ну, знаєте, я вам хочу сказати, ви то хто не купував, то не знаю. Я вам хочу сказати, що костюмчики дійсно файні. От дійсно файні, що мені подобається, що купила е, тоді, тепер купила, ну як, скорше, не тепер. Але що мені подобається, якщо б ще були якісь кольори, ті, там були, щось було там вісім чи як кольорів, і бірюзовий там колір був, і голубий, і синій, ну, різні. Може, ще щось собі виберу, може дітям своїм виберу, своїм дівчатам виберу, не знаю, як буде. Поки що отако. Виключай. Ну що, мої дорогі, все, тепер все підшила, штани підшила, вам все показала, так як казала, то вам все, все то, то виконала. Ну, а на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. А хто буде дивитися мене вдень, то гарного вам дня і чудового настрою. Всім пока. Всім пока.